Одного разу діти вирішили висадити квіти. Давай їм допоможемо. Напевно, в тебе вдома також є квіти на підвіконні. А чи знав ти, що вони дуже корисні для здоров'я людини? Адже вони очищують повітря, яким ми дихаємо. Чи знаєш ти, що потрібно для того, щоб посадити квітку? Називай разом зі мною. Горщик, ґрунт, лійка з водою, лопата та граблі, саджанець. Розглянь послідовність висаджування саджанця або насіння. Уяви, якщо би ти саджав разом із дівчинкою, як би ти попросив лійку? Дай, будь ласка, лійку. Що ж потрібно квітам для росту? Світло, тепло, постійно поливати, вода. Також для квітки буде корисним, якщо ти будеш спушувати ґрунт у горщику та прибирати пил з листочків. Дякую тобі за допомогу. Не забувай слідкувати і за своїми квітами.